Якими будуть графіки відімкнень світла станом на понеділок, 24 червня? Адже вже з'явилася оновлена інформація від Укренерго. І отож, на жаль, знаємо про те, що енергетика зазнала уражень внаслідок останніх ракетно-дронових обстрілів з боку Російської Федерації. Тому впродовж цілої доби в Україні діятимуть графіки стабілізаційних відімкнень. В Укренерго кажуть, що всі обленерго, тобто у всіх областях, будуть застосовувати графіки погодинних відключень протягом доби від півночі до півночі. Ну і, власне кажучи, з 19 до 23 попереджають нас, обсяг обмежень може бути трохи більшим. Серед причин, чому саме ввели такі графіки стабілізаційних відімкнень світла, в Укренерго назвали зростання споживання на початку робочого тижня і складна ситуація в енергосистемі після масованих атак росіян. В Міненерго тим часом розповідають про ситуацію в енергосистемі детальніше. У Запорізькій області напередодні на території однієї з високовольтних підстанцій виявлено сторонній предмет. Його вилучили сапери. У Харківській області під час повітряної тривоги на високовольтній підстанції відімкнулося обладнання. Також знеструмлювалася високовольтна повітряна лінія. Причина – це відімкнення повітряної лінії обленерго під час обстрілу. Ми з вами знаємо, що росіяни продовжують тероризувати майже кожного дня Харківщину і обласний центр. Усіх споживачів, які при цьому знеструмлювалися, вже заживили. І тут вкотре дякуємо нашим енергетикам, які навіть отак близько до фронту працюють у цих регіонах для того, аби забезпечити світло українцям, які зараз там перебувають. На Донеччині під час бойових дій відключалась повітряна лінія оператора системи розподілу та підстанція. Це призвело до зниження навантаження на генеруючому об'єкті. У Закарпатській області відключалась високовольтна міждержавна лінія. Причина – це пошкодження обладнання на підстанції у сусідній державі, який наразі не уточнюють Міненерго, але лінію вже ввімкнули в роботу. Окрім того, енергетики заживили більшість споживачів, які знеструмлювалися через негоду. Залишається без напруги 91 населений пункт, а це, на жаль, близько 11 тисяч абонентів у Полтавській, Львівській та Сумській областях. Адже я нагадаю, що цими вихідними буревії прокотилися низкою областей України, завдавши трохи збитків. Отак маємо війну і, знаєте, ще трохи негода додає, ну, але все ж таки бачимо, що енергетики працюють щодня, щодоби, щохвилинно для того, аби якомога більше абонентів отримували світло, аби ми з вами його мало. Ну, я нагадаю, що серед рекомендацій від енергетиків це продовжувати економити світло у тих випадках, коли це залишається можливим. Особливо такі рекомендації залишаються чинними у пікові години навантаження. Це з 7 до 10 годин ранку і з 7 до 10 годин вечірніх. Це дуже і дуже важливо для того, аби на наступний час залишалося якомога більше резервів і отих відімкнень було якомога менше. Але все ж таки закликають готуватися до непростої зими, адже Росія, на жаль, от ми з вами щойно прослухали важливу інформацію від Міненерго, все ще залишає у своїх пріоритетах оту терористичну тактику цілення саме в енергосистему. Тож бережімо світло, як нас закликають, так, ну і готуємося, живемо за правилом, очікуємо найкращого, найліпшого сценарію, але готуємося все ж таки до найгірших отих, про які нас попереджають. Ну а далі ми з вами переходимо до волонтерської допомоги, чи то пак певних податкових аспектів, які зараз спрощують оту саму допомогу, адже тепер не потрібно сплачувати податок при допомозі захисникам. Президент підписав закон, яким вносяться зміни в статті 165 Податкового кодексу. Тепер нарешті не потрібно сплачувати 19,5% податку суми або вартості благодійної чи гуманітарної допомоги, яку неурядові громадські організації і волонтери передають захисникам для порятунку життя. Раніше кожен наплічник для медика, кожна аптечка і кожен турнікет підпадали під оподаткування, якщо у медика не було статусу учасника бойових дій. Попереду, кажуть волонтери, ще внесення змін до певних постанов та законодавчих актів, аби розширити перелік засобів порятунку, над якими зараз спільно працюють із Міністерством соціальної політики України в рамках робочої групи з підготовки пропозицій із проблемних питань отримання, надання, оформлення та розподілу гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану. Це станом на зараз дуже і дуже важливо, але про ось ці нововведення і що вони означають і для українських волонтерів, і для українських бійців, говоримо далі із нашою гостею. Народна депутатка і членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів Галина Васильченко вже з нами на прямому зв'язку. Пані Галино, вітання вам і дякую, що традиційно приєднуєтеся до наших етерів.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Отож, говоримо з вами про зміни до податкового кодексу, які у народі неофіційно називають кома замість тире. Але перед тим, як про позитивні зміни поговоримо, я б хотіла, аби ви нашим глядачам нагадали, як було раніше, як працювало от законодавство і які незручності це створювало для волонтерів і, відповідно, для бійців, яким передавалася ось та важлива допомога.
Так, ну найперше хочу сказати, що власне дійсно до прийняття цієї поправки, до вступу в силу законодавчих змін в податковому кодексі була трохи абсурдна ситуація, коли при передачі гуманітарної благодійної допомоги нашим військовослужбовцям, які вже на передовій лінії, які вже в силах оборони, але станом на зараз не мають статусу учасника бойових дій, а таких, я хочу нагадати, 60%. Тобто, щоб ви розуміли, коли ми зробили запит до Міністерства оборони, скільки загалом військовослужбовців з тих, що служать, обороняють, вже мають статус УБД, це лише 40%. То, власне, при передачі такої допомоги, чи то фізичними особами, чи громадськими організаціями та благодійними фондами, згідно законодавства України, потрібно було сплачувати 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Різниця лише була в тому, що якщо це фізичні особи, волонтери передавали, так би мовити, під акт, під військовий квиток учасникам, які ще не мають статусу бойових дій, то тоді такі податки мали би платити самі військовослужбовці. Ну це взагалі абсурд, розумієте, з отриманої допомоги всієї благодійної ти мав би сплатити ще 18% ПДФО, 1,5% військового збору. У разі, якщо це передавали громадські організації чи благодійні фонди, то таку допомогу мали би сплатити, такі податки мали би сплатити самі ці громадські організації та благодійні фонди. І це просто колізія, яку давно потрібно було врегулювати, що для мене було дивним і неприємним. Я мала дуже багато годин розмов, суперечок з Міністерством фінансів, з податковою стосовно цього, бо вони свідомо, розуміючи, що це порушення, закривали очі. Насправді, хоча б добре, що не було таких кейсів, коли накладали штрафи чи примусово стягували ці податки. Але я кажу Міністерству фінансів, тобто ми розуміємо, що це свідоме порушення і просто держава в образі Міністерства фінансів, ну і правоохоронних органів, відповідно, всі закривають на ці порушення очі, а вони мені кажуть, ну так, пані Галино, нема ж кейсів, коли примусово стягували ці податки. І для мене це був якийсь абсурд, що от стільки часу ми витратили, стільки зусиль доклали для того, щоб провести цю норму. Бо я нагадаю, що в нас в податковому комітеті будь-які зміни, які стосуються і мають той чи інший вплив на державний бюджет, ми маємо узгоджити з Міністерством фінансів, очевидно. І ця поправка не була підтримана Міністерством фінансів, і тільки дякуючи колегам, з якими я працюю в комітеті, вона змогла пройти в комітеті і потім вже відповідно в сесійній залі. Це просто для розуміння всієї ситуації. І от тепер, що ще доброго є в цій нормі, ну, ключове – це те, що Неважливо, коли ви передавали цю допомогу, чи от вже зараз, після того, як почали діяти нові правила, тобто без оподаткування, чи раніше, з часу введення в дію воєнного стану, має відповідну дію поправка, вже не потрібно буде хвилюватися, і були запевнення з боку Міністерства фінансів, податкової політики, що там навіть раніше, коли відбувалися відповідні передачі, що не буде жодних питань, жодних проблем у волонтерів, громадських організацій і благодійних фондів. Тому сподіваюся, що це ще більше убезпечить і наших волонтерів, громадські організації, благодійні фонди та військовослужбовців загалом, яким ми щодня дякуємо за те, що обороняють і захищають нас.